Вітаю! Мене звати Дзюрковська Наталія Михайлівна, я працюю викладачем географії у Вищому професійному училищі номер сімдесят один міста Кам'янка-Бузька. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом роботи, а саме роль штучного інтелекту на уроках географії. Метою є дослідити та проаналізувати можливість застосування штучного інтелекту на уроках географії для підвищення ефективності навчального процесу, покращення якості знань здобувачів освіти та розвитку їх аналітичних та критичних навичок. Нові технології штучного інтелекту, такі як інтелектуальні асистенти, можуть бути відмінними інструментами для вивчення географії. Вони можуть надати здобувачам освіти доступ до широкого обсягу інформації, відповідати на їх запитання та навіть допомагати у створенні інтерактивних карт. Використання штучного інтелекту на уроках географії може зробити процес навчання більш цікавим та ефективним. А що ж таке штучний інтелект? Це здатність комп'ютерних систем виконувати завдання, які зазвичай вимагають людського інтелекту, такі як розпізнавання мови, аналіз даних та прийняття рішень. Тобто це і механізоване навчання. Сьогодні вашій увазі хочу представити найвідоміші інструменти штучного інтелекту, корисні для освітян. Отже, Labster – віртуальна лабораторія, за допомогою якої можна вивчати географію, а саме досліджувати кліматичні зміни. Наприклад, віртуальні симуляції можуть показати, як змінюється клімат у різних регіонах, моделювання впливу парникових газів і потепління. Щодо геологічних процесів, це може бути вивчення вулканічної активності та тектонічних плит, аналіз землетрусів і їхнього впливу на ландшафт. Гідрологія та океанологія. Можна досліджувати водні цикли і їхній вплив на природу, вивчення морських течій і рівня океанів. Антропогенний вплив. Симуляції забруднення повітря, води та ґрунту, аналіз урбанізації та її наслідків для природи. І біогеографія, наприклад, вивчення поширення видів через екосистеми. Також може бути моделювання змін у біорізноманітті через людську діяльність. Отже, інтерактивна карта з даними про забруднення повітря в реальному часі. Її можна використати, так, такий інструмент, е, скористатися чат-ботом SaveEcoBot, так, і саме можна побачити регіон, який ми досліджуємо, так, шкала, за якою е, ведеться дослідження, і використання таких інструментів сприяє глибшому розумінню проблеми забруднення повітря і підвищує екологічну свідомість здобувачів освіти. Вікторини та ігри. Надіюся, що вже, напевно, усі освітяни спробували таку платформу, як Kahoot. Вона дуже широко використовується для створення інтерактивних вікторин, зокрема з географії. Це дозволяє вчителям та учням перевіряти та поглиблювати знання в цікавій і динамічній формі. Приклади географічних вікторин на Kahoot. Наприклад, вікторина країни світу. Ця вікторина перевіряє знання про різні держави та їхні особливості. Питання охоплюють теми від найбільших країн до культурних особливостей. Такі вікторини є вже створені, що забезпечує економію часу на підготовку до уроку, а також можна створювати самостійно. Клас Dojo. Оцінювання учнів. Як саме використовувати дану платформу для вивчення географії? Наприклад, для мотивації. Нагороджуєте балами за активну участь у вікторинах, дослідженнях карт та аналізі географічних даних. Отже, оцінюючи, мотивуємо. Командні завдання та змагання. Організуйте географічний челендж з питаннями про столиці, прапори, природні об'єкти та інше. Цифрові щоденники учнів. Учні можуть завантажувати фото, малюнки, карти і звіти про свої дослідження. Також вчитель може залишати коментар або ж пропозицію для покращення роботи. Е, також відбувається тут комунікація з батьками. Тобто демонструйте батькам прогрес учнів у вивченні географії через стрічку активності. Діліться фото і відео з інтерактивних уроків, екскурсій або проєктів. Використовуйте ClassDojo для розсилки відеоуроків, інтерактивних карт та матеріалів для самостійного вивчення. Це доречно буде при використанні для домашнього завдання. Учні можуть насилати відповіді у вигляді тексту, фото або аудіофайлів. Дуже добре користуватися даним, даною платформою для дистанційного навчання. Всім відомий, напевно, чат джі пі ті. Це потужний інструмент, який можна використовувати для вивчення географії в цікавий та інтерактивний спосіб. Ось кілька способів, які він може, як він може допомогти. Отримання пояснень і довідкової інформації. Запитали про країну, місто, кліматичну зону, наприклад, розкажи про природні зони Африки або які найбільші річки Європи. І отримали відповідь. Вікторини та тести.
Саме чат джі пі ті може генерувати, генерувати вікторини для перевірки знань. Наприклад, задай мені десять питань про столиці світу або створи тест на тему рельєфу Землі. Допомога у виконанні домашніх завдань. Якщо потрібно пояснити складну тему, то джі пі ті може розкласти матеріал по пунктах. Наприклад, розкажи про причину утворення пустель простими словами. Створення навчальних матеріалів, таких як конспекти, презентації, картографічні описи. Це все можна запросити, підготувати структуру доповіді або план уроку. Віртуальні подорожі, аналіз екологічних проблем, робота з картами, генерація творчих завдань, створення різних історій. Наприклад, придумай уявний острів та розкажи його географію. От, дивлячись на цей слайд, можна сказати, що так само працює чат джі пі ті, тому що я ним скористалася для того, щоб створити даний слайд. От так він працює. Google Bard. Тепер дуже відомий Gemini. Це штучний інтелект від Google, який можна використовувати для вивчення географії так само, як і чат джі пі ті. Він має доступ до найактуальнішої інформації з інтернету і може бути корисним на уроках. Чим Bard корисний у порівнянні з іншими штучним інтелектом, з іншими платформами? Він може підтягувати інформацію прямо з Google, генерує візуальні матеріали, тобто графіки або схеми, працює з картами Google, оновлює дані в реальному часі, що є дуже важливо, і надає покликання. Тобто ви бачите, звідки ви отримуєте інформацію. Це теж дуже важливо. Отже, ця інформація є більш перевіреною. Якщо користуємося чатом джі пі ті, потрібно все-таки більш детальніше перевіряти відповіді для того, щоб розуміти, наскільки вони достовірні і ними можна скористатися. Онлайн-платформа AirPano, що пропонує панорамні фотографії, аерозйомку з усього світу на триста шістдесят градусів. Її можна ефективно використовувати на уроках географії для візуального вивчення місцевостей, природних об'єктів і міст. Це дуже зручно, коли ми хочемо, наприклад, створити таку віртуальну подорож у вигляді панорамної зйомки, там, дослідити дно океану, дослідити якусь місцевість, яка є дуже далеко від нас, і ми не зможемо, наприклад, в даний час там побувати. Тому за допомогою цієї онлайн-платформи ми можемо віртуально зануритися у підводний світ і побачити, що там відбувається. Це дуже цікаво, попробуйте.
Наступний туристичний портал – це Discover крапка ю а, створений для всіх бажаючих подорожувати Україною та проводити вихідні дні в нових місцях. Тут зібрані цікаві фото та відеоматеріали, фотосфери та фототури по визначним місцям України, щоб надихнути кожного на незабутню подорож Україною. Отже, за допомогою цього порталу ви зможете е, віртуально подорожувати нашою Україною. Copilot Chat. Що можна робити за допомогою цього чату? Можна заощаджувати час, можна спрощувати складні ідеї і можна трансформувати ці ідеї. Що це означає? Можна створювати дуже швидко чернетки, переписувати і підсумовувати вміст, знаходити швидко відповіді, вивчати нові теми, залишатися в курсі подій за допомогою зведень, створених штучним інтелектом, перетворювати свої ідеї на унікальні зображення, а чернетки на відточені тексти. От, наприклад, нам потрібно створити таке е, зображення унікальне, так, що котик сидить біля ноутбука і ніби за ним працює. Це можна створити за допомогою Copilot Chat. Отже, ви створюєте зображення, яке вам потрібне. Наступна така незалежна дослідницька лабораторія Midjourney. І назва її власної програми породжуваного штучного інтелекту, яка створює цифрові зображення з описів природною мовою, званих підказками. Що це означає? Якщо попередні платформи були безкоштовні і ми можемо ними користуватися, хоча Chat джі пі ті має теж певну <coughs> кількість запитань, і потім він не надає відповіді, а може надати через деякий певний час, наприклад, там дві-три години. От. То Midjourney – це є платна така дослідницька лабораторія, потім її зробили безкоштовною, так, пробний такий, пробну лабораторію, але потім завдяки ну, великої кількості звернень, використання і плагіату знову зробили її платною. І в двадцять четвертому році її теж знову зробили пробною безкоштовною для того, щоб люди могли зрозуміти, що це таке, покористуватися. Суть цієї незалежної дослідницької лабораторії – це створювати, генерувати от такі зображення вже у вигляді графічного дизайну. Це дуже допомагає людям, які займаються графічним дизайном. Тобто створювати такі унікальні фото, унікальні зображення за допомогою штучного інтелекту.
Штучний інтелект може принести у світі широкий спектр переваг, зокрема, персоналізоване навчання. Мається на увазі, що штучний інтелект може аналізувати дані про учнів, може використовувати алгоритм машинного навчання, так, і адаптувати навчання до потреб окремих учнів. Адаптивне навчання. Штучний інтелект може регулювати складність навчального контенту і може регулювати відповідно до рівня учня. Інтелектуальні системи навчання. Навчальні системи на основі штучного інтелекту можуть надавати учням зворотній зв'язок і пропозиції в режимі реального часу. Подібно до вчителя людини, ці системи можуть надавати цілеспрямований зворотній зв'язок і пояснення. Автоматизовані адміністративні завдання. Це такі завдання, як виставлення оцінок, управління відвідуванням і складанням розкладу, щоб полегшити, наприклад, роботу завуча при початку навчального року при складанні розкладу. Покращення аналітика навчання. Штучний інтелект може надавати викладачам інформацію про моделі навчання та успішність учнів. Великі обсяги даних. Коли є великі обсяги даних, їх потрібно аналізувати. І саме штучний інтелект може виявити області, в яких учні відчувають труднощі, і викладачі можуть втрутитися і надати додаткову підтримку там, де це необхідно. Розширений доступ до освіти. Освітні ресурси на основі ШІ можна отримати будь-де і будь-коли. Це відкриває можливості для учнів, які не мають доступу до традиційних освітніх ресурсів, наприклад, для учнів у віддалених районах або районах з недостатнім рівнем обслуговування, або райони, які окуповані. Переваги і недоліки штучного інтелекту на уроках географії. Штучний інтелект виступає як опонентом. Тобто учні повідомляють, наприклад, чат джі пі ті тему дискусії і вводять підказки про її структуру. Потім вони можуть використовувати штучний інтелект як опонента для виведення бесіди на задану тему. Це дуже ідеально підходить, коли для підготовки дискусій і дебатів у класі. Штучний інтелект виступає як помічник. Учні повідомляють чату джі пі ті, наприклад, тему дискусії і вводять підказки про її структуру. Це використовується для спільної роботи, для виготовлення проєктів. Це допомагає учням досліджувати і вирішувати проблеми разом. Штучний інтелект як персональний наставник. Тобто чат джі пі ті надає необхідну інформацію, наприклад, результати тестів. Потім він надає персоналізований зворотній зв'язок про прогрес учня.
Підтримка у вивченні карт. Чат джі пі ті пропонує навчальні ігри, які допомагають здобувачам освіти досліджувати та інтерпретувати інформацію під час вивчення географічних карт. Ну і підтримка протягом усього процесу навчання за допомогою даного чату джі пі ті. Використання штучного інтелекту для презентації на уроках географії. Отже, автоматично створювати візуалізації, анімовані мапи, інфографіку, що полегшує сприйняття складних концепцій, таких як, наприклад, зміни клімату, як вони відбуваються. Так, подивилися, почули, уявили. Тектоніка плит чи глобальні міграційні потоки. Отже, саме за допомогою алгоритмів машинного навчання можна швидко аналізувати великі обсяги даних і презентувати їх у зрозумілому форматі, що сприяє глибшому розумінню матеріалу учнями. Крім того, штучний інтелект може допомагати в адаптації контенту під індивідуальні потреби кожного учня, враховуючи їхні особливості навчання і рівень підготовки. Це робить процес навчання більш персоналізованим, ефективним. Це дуже важливо у вивченні таких комплексних предметів, як географія. Наприклад, використання штучного інтелекту на уроці географії. Задаємо чату джі пі ті питання. Проведи віртуальну подорож у Францію. І, відповідно, маємо перелік, так, пунктики. Отже, віртуальна подорож до Франції – це чудова можливість дізнатися більше про цю прекрасну країну, не виходячи з дому. Давайте вирушимо в нашу подорож і ознайомимося з найвідомішими місцями, культурою, історією і природою Франції. І, відповідно, є пункти там. Перше – Париж, сонце Франції, друге – Прованс, чарівні пейзажі, лавандові поля і так далі. Може бути наступне питання, відео якесь переглянути, віртуальну здійснити подорож в конкретне місце, яке нас цікавить. І, відповідно, таким чином ми користуємося цим чатом на уроці, коли особливо потрібно зробити віртуальну подорож. Це дуже легко, просто і, і швидко. Або в кінці уроку е, потрібно використати е, елемент е, використання штучного інтелекту так, на закріплення, так, що ми побачили на, на даній екскурсії. Так. Як штучний інтелект допомагає у вивченні географії? Отже, він аналізує географічні дані, може прогнозувати погоду, займається картографією і геосистемами, створює віртуальні екскурсії і симуляції. Використання штучного інтелекту для обробки супутникових знімків, автоматичне оновлення карт, зокрема Google карта, якими всі користуються, аналіз змін у навколишньому середовищі. Ми можемо скористатися і побачити. Обробка великих обсягів метеорологічних даних, виявлення кліматичних змін, точніші прогнози на основі машинного навчання.
І підсумовуючи вище сказане, можу сказати наступне, що використання штучного інтелекту на уроках географії значно підвищує ефективність навчання. Штучний інтелект дозволяє адаптувати навчальні матеріали до індивідуальних потреб учнів, що сприяє глибшому розумінню предмету. Інтеграція штучного інтелекту дозволяє створювати інтерактивні заняття, які роблять процес навчання більш захоплюючим і мотивуючим. Учні можуть використовувати віртуальні тури, аналізувати супутникові знімки, інтерактивні карти і робити вивчення географії цікавішим. Штучний інтелект дозволяє персоналізувати навчання, надаючи можливість кожному учню отримувати матеріал відповідно до свого рівня знань та інтересів. І це саме сприяє більш глибокому засвоєнню матеріалу і розвитку критичного мислення. Штучний інтелект може допомогти вчителям автоматизувати рутинні завдання, такі як перевірка тестів, складання розкладів, що дозволяє зосередитися на більш важливих аспектах навчального процесу. Незважаючи на численні переваги використання штучного інтелекту на уроках географії, стикається з певними викликами, такими як нерівний доступ до технологій. Так, не всі мають доступ, ризик академічної недоброчесності і залежність від технологій. І важливо враховувати ці аспекти при інтеграції штучного інтелекту в освітній процес. Завдяки штучному інтелекту учні отримують можливість вивчати глобальні проблеми, такі як зміна клімату, міграція, аналіз даних, моделювання і тому подібне. І це саме дозволяє їм краще зрозуміти вплив людської діяльності на навколишній світ. Таким чином, використання штучного інтелекту на уроках географії відкриває нові перспективи для покращення якості освіти, роблячи її більш персоналізованою, інтерактивною та адаптивною до сучасних вимог. Однак для успішної інтеграції штучного інтелекту в освітній процес необхідно подолати існуючі виклики і забезпечити рівний доступ до технологій для всіх учнів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!